Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск зі свіжої заяви від Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що Росія відкидає можливість замороження лінії фронту та наполягає на капітуляції України. Очевидно, що заморозка війни по лінії бойового зіткнення є невигідною для України, і наша держава та весь український народ роблять все для того, щоб війна завершилася справедливо, щоб мир був справедливим. Але з точки зору Кремля, вони вважають, що вони можуть Україну дотиснути, що у них значна перевага в ресурсах, що час, як мінімум, до моменту перемовин на їх боці, і що їм потрібно тиснути, що їм потрібно захопити якнайбільше українських земель, і щоб мирна угода була такою, щоб Україна була з одного боку примушена до капітуляції, а з іншого боку, щоб у Кремля була можливість далі повторити. Саме тому Кремль регулярно заявляє, що Україна в жодному разі не повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу блоку НАТО, що Україна не повинна мати жодних різних договорів, домовленостей, військових союзів з країнами Заходу, і що на території України не повинно бути жодних військових баз, жодних військових контингентів інших країн. Але, звісно, Україна відкидає усі ці путінські ультиматуми, звісно, Україна не погодиться на капітуляцію, і Захід також підтримує Україну і відкидає усі ці путінські так звані мирні пропозиції. Тому Кремль, зважаючи на це, продовжує й далі нагнітати, Кремль продовжує підвищувати ставки. Сьогодні, з одного боку, в російських ЗМІ з'явилось повідомлення, що Росія закрила свій повітряний простір над ракетним полігоном Капустин Яр. І саме з цього полігону декілька днів тому Росія вдарила по Дніпру ракетою середньої дальності «Орєшнік». Але з іншого боку, російські пропагандисти активно цитують представників московських так званих еліт, вищого російського політичного керівництва. Цього разу вони активно цитують Матвієнко, спікера Ради Федерації. Сьогодні вона заявила, що у Росії є суперзброя, щоб дати незворотню відповідь. Також Матвієнко назвала слова Путіна і запуск «Орєшніка» потужним актом геополітики. Крім того, вона назвала «Орєшнік» суперзброєю, яка здатна дати відповідь на агресію. Такі заяви Матвієнко, до речі, уродженки України, вона народилася в місті Шепетівка Хмельницької області, вони прямо свідчать про те, що Україна і країни Заходу не злякалися погроз Путіна, не злякалися цієї ракети середньої дальності «Орєшнік», тому що без ядерних бойових частин якоїсь такої надзагрози вона не становиться ракета, набагато більше загрози від тих же кинджалів, інших балістичних ракет, як російських іскандерів, так і північно-корейських ракет, навіть крилатих ракет, тому що вони несуть реальну бойову частину і потужну бойову частину.
Очевидно, що Матвієнко в першу чергу хоче вислужитися перед Путіним, і в другу чергу вона хоче уже зі своїх вуст, представляючи Москву, знову якось хоч залякати Україну та країни Заходу. І цікаво те, що коли Матвієнко робить заяви про те, що начебто це відповідь Росії на агресію, це знову ж таки намагання перекинути вину на Україну, а також на країни-партнерів, що начебто Росія ні в чому не винна, що вона обороняється, і це, до речі, така стратегія Москви. Адже сьогодні подібна заява лунала не лише з вуст Матвієнко, а й, зокрема, з вуст посла Росії в Бельгії. Він заявив, що буцімто Захід намагається перекласти на Москву вину за ескалацію. Проте повернімося до Орєшніка і повернімося до того, що ні Україна, ні країни Заходу вони не злякалися і повністю відкинули путінський ультиматум. Сьогодні щодо цього є ще заява від Захарової, офіційного представника російського МЗСу. Вона заявила про те, що начебто Захід спотворив інформацію про застосування Росією Орєшніка. Що буцімто на Заході в Україні мали би усі панікувати, але журналісти, а також політики все перекрутили, все перевернули, і саме тому ніхто так не перелякався. Російські пропагандисти при цьому пишуть про те і навіть пояснюють, чому Захід швидко відійшов від шоку після першого застосування ракети середньої дальності «Орєшнік». Вони пишуть про те, що цей «Орєшнік» ще зелений, і що насправді ніяких серйозних пошкоджень, руйнувань без використання спеціальних бойових частин він не несе, і що такий крок Кремля, і що такі заяви Путіна, його ультиматуми, насправді це не зіграло на руку Москві. Також російські пропагандисти цитують повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, який пише про те, що ракета середньої дальності, якою Москва нанесла удар по Південмашу, була без вибухівки. Проте, незважаючи на чергові гучні заяви, на чергові погрози з Кремля цим «Орешником», в Москві чудово усвідомлюють, що показовий удар ракетою середньої дальності по Україні, ультиматум Путіна, це все не спрацювало. Тому не дивно, що сьогодні з'являються нові повідомлення, що російські пропагандисти сьогодні так гучно, з таким пафосом повідомляють про чергову суперзброю, черговий аналогов «нет». Зокрема, видання ТАСС пише про те, що в Російській Федерації продовжується робота щодо постановки на бойове чергування комплексу «Сармат». Комплекс «Сармат» – це найголовніший путінський аналогов «нет», його так звана суперзброя, про яку він повідомив ще навесні 2018 року. Тоді він гучно кричав, що Москву не почули, а тепер дивіться. Дійсно, він тоді показав мультик про «Сармат», але з цим «Сарматом» щось пішло не так.
Тому що ще в грудні 2022 року Путін казав, що незабаром він буде на бойовому чергуванні, а зараз вже 2024 рік закінчується, а Сармата ще на бойовому чергуванні немає. Крім того, була офіційна заява 1 вересня 2023 року про те, що начебто комплекси Сармат встали на бойове чергування, але, як ви розумієте, не встали, ще на бойовому чергуванні їх немає. Але Кремль нагадує і Україні, і країнам Заходу, що у них є ще комплекс Сармат, не лише Орішнік. Ну і куди ж без Лаврова? Сьогодні Кремль також вирішив його показати. Він слідом за Матвієнко, слідом за її заявами про те, щоб Україна і країни Заходу серйозно сприймали слова Путіна, глава російського МЗСу заявив, що Росія готова до будь-якого варіанту розвитку подій. Роблячи таку гучну і впевнену заяву щодо того, що Росія буцімто готова до будь-якого варіанту розвитку подій, Лавров, напевно, забув вчорашнє повідомлення, визнання від російського Міноборони, що російський так званий аналоговнєт, система ППО С-400 була знищена ракетами балістичними «Атакмс». І це ще не ракети середньої дальності, це звичайні балістичні ракети з дальністю до 300 кілометрів. То що тоді говорити, навіщо Кремль лякає ракетами середньої дальності, сарматами, якщо у нього сама система ППО дірява? Крім того, щодо готовності Росії, чи так званої готовності Росії. А що Лавров скаже, наприклад, щодо того, що на Росії рубль падає? Зокрема, сьогодні є повідомлення у профільних ЗМІ, що курс долара уже 108 рублів. 108. І цілком можливо буде ще рубль обесцінюватися, тому що працюють санкції. Нещодавні санкції Сполучених Штатів Америки, вони спрацювали. І як щодо цього? Лавров нічого не хоче розповісти про начебто готовність Росії. Але для Кремля курс рубля є не найголовнішою проблемою на сьогодні. Їх зараз дуже сильно непокоїть те, які рішення буде приймати Трамп. Пропагандисти пишуть про те, що начебто він вирішив взяти Путіна на больовий, і задаються таким питанням, чому Трамп мовчить після ударів атакамсами по Росії. І дійсно, чому Трамп мовчить? В американських ЗМІ прямо кажуть, що є певні домовленості між Трампом і Байденом, і що команди Трампа і Байдена співпрацюють, і що Україна має бути значно сильнішими позиціями перед мирними перемовинами. Тому ламати голову Кремлю зараз не варто, варто очікувати наступних рішень діючого президента США Байдена, погоджених з Трампом, звісно. І друга проблема, яка дуже турбує Кремль, це можливе повернення Україні ядерної зброї.
Вчора було дуже багато гучних заяв, починаючи від Медведєва, не лише заяв, а й погроз Пєскова і закінчуючи російськими законодавцями. Сьогодні гучні заяви і погрози продовжуються. Є, наприклад, заява від депутата Шеремета, який попередив про апокаліпсис, якщо Україні повернуть ядерну зброю. І це питання дійсно дуже турбує Кремль, адже якщо Україна відновить свій стратегічний потенціал, тоді усі ці плани цієї Московської імперії щодо окупації України, вони просто автоматично обнуляються. А тим часом, незважаючи на усі ці погрози, залякування, Україна і далі продовжує бити по окупантах, демонструвати силу. Зокрема, сьогодні російські пропагандисти гучно повідомили, що Збройні сили України нанесли масований удар дронами і ракетами по тимчасово окупованому Севастополю, і що начебто був атакований аеродром Бельбек. Поки жодної інформації про ефективність цих ударів немає, але через певний час вона цілком може бути. А якщо цей удар був не дуже ефективний, то Україна може повторити. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.